До українського актуального. Вчора в мережі буквально завірусилася інформація про те, що вже з третього жовтня, тобто післязавтра, в Україні очікується підвищення цін на пальне. Начебто тепер бензин і дизель можуть коштувати від сімдесяти гривень за літр. сімдесят! Дехто пояснює це зростання підвищенням акти-, акцизів, інші пов'язують це з певним обмеженням імпору, е, імпорту. Тож ми вирішили розібратися, що відбувається насправді. І головне, чи варто вже бігти за паливними картками, чи запасатися каністрами. Про це далі.
Бензин та дизель подорожчають?
Інформація, яка є в мережі, там, де фігурують там оці сімдесят-вісімдесят гривень, ну, от за моїми спостереженнями, вона має такий характер е, спланованої інформаційної кампанії. На сьогодні підстав для помітного якогось зростання, про яке треба окремо говорити, ми не бачимо.
Якою може бути середня ціна пального в жовтні?
Протягом місяця невеличке підвищення, підвищення, і воно може стосуватися, може стосуватися лише дизельного пального. Це ми говоримо про підвищення сорок-п'ятдесят копійок.
Краще заправлятися з запасом чи купувати пальне поступово?
Найближчим часом прогнозувати стрибків не доводиться, да, але ж ви ж знаєте, що воно набагато спокійніше, коли в тебе там каністрочка є. Якщо людям так комфортно, ну хай так роблять. Ну, здорожчає пальне там на одну, навіть на, якщо на одну гривню, навіть якщо на дві. Ну це сто гривень на бак. Чи варто заморочуватись? Економічний зиск з того, я сумніваюся, що дуже сильний буде.
Від чого насправді залежить ціна бензину і дизеля в Україні?
Є три основні чинники. Зовнішній чинник – це ціни на світових ринках на енергоносії, на нафту в нашому випадку. Друге, той фактор, половинка ця і на зовнішній, і на внутрішній, це курс валюти. Дуже залежимо від курсу валюти, а саме євро. І є ще один важливий фактор – це наповненість ринку. Тобто, якщо є в Україні якийсь в країні дефіцит, ціна, звичайно, зростає. Да? На сьогодні ні про який дефіцит, навіть з урахуванням тих факторів, які наводять панікери, по, що говорять про бензин там і дизель по, по вісімдесят гривень, ні про який дефіцит не йдеться.